Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Богу у хвалі всі великі та малі.
Коляд, коляд, колядниця, хай же щастя не бариться. Зичу вам у світле свято, щастячка і добра багато.
Ой, колядка, коляда, хай обходить біда вас, хай у нашій Україні буде мир у кожній родині.
Коляда йде по світу вірю в очах, щоб нести тепло, надію воїнам у снах. Колядку заспіваєм для солдатів наших, щоб вертались всі живі до родин і хат.
Ми співаємо колядку з ранку до зорі, воїнам ЗСУ миру на землі.
Коляд, коляд, колядую, щастя й вам подарую, миру, світла і тепла, що раділа вся сім'я.
Хай Різдво вас зігріває світлом і добром, хай вас ангел оберігає під щитом і крилом.
Хай вас ангел оберігає кожну мить і кожен час, а ми вдома вас чекаємо і молимо за вас.
Коляда, коляда, світла і ясна, для солдатів ЗСУ пісня ця луна.